Дім. Що для тебе значить це слово? Це там, де все близьке тобі і знайоме. Коли є впевнене завтра і жваве сьогодні, яке ти не звик відкладати на потім. Ти впевнений, дім — це не тільки будівля, це не стіна з вікон та квартирок. Дім — це дрібниці, зібрані купи, без яких тобі з собою не бути. Книгарня, кав'ярня й улюблений дворик, ратуша, площа і променів дотик, озеро, парк, музиканти на соці, свіже повітря і гори в віконці. Дім, коли відчуваєш себе повноцінно. В тебе є все, що для щастя потрібно. Друзі, робота, задоволення мати того, що варто за руку тримати. Вдома тобі ніхто не завадить жити інакше. В новому форматі. Будівельна компанія МЖК Експрес 24.